Ну що, любі друзі, почнемо з вами нарешті записувати коротенькі відео. Ну, точніше, я почну їх записувати, ви почнете їх дивитися, да? Якщо, звісно, того хочете. А я хочу сьогодні почати, ну як почати, це моє не найперше відео, але за певний проміжок часу це моє перше відео. Тому що моє останнє довготривале відео в YouTube було років 5 тому, якщо не менше, або не більше. Сьогодні буде така делікатна тема, яку я б вам хотіла розказати англійською мовою. Це тема, як відпроситися, да, або сказати на публіці, що вам треба вийти до тронної зали. Тронна зала – це в нас туалет, да, це то ви знаєте. А перше, давайте з вами розберемося, що, наприклад, в Канаді дуже часто на вбиральню кажуть washroom. Також можуть сказати bathroom, як ванна кімната, і restroom, да, тобто дослівна кімната відпочинку. Якщо хтось каже, що I need to go to the bathroom або I need to use the bathroom, це означає, що людині треба вийти до вбиральні. I need to go to the restroom – це в нас більш американський варіант. Мені треба вийти, знову ж таки, до вбиральні. Або можна ще сказати Excuse me, I need to step out for a moment. Мені треба вийти, да? I need to step out. Step – це крок, out – назовні. А далі в нас також є такі більш розмовні варіанти. Є, ну, найбільш прямий варіант – це I gotta pee. Pee – це пісяти, да? Ми всі з вами знаємо. Або просто можна сказати I need to go. I need – мені потрібно. Після need ми зазвичай ставимо to, якщо ставимо далі мету в якості дії. Тобто I need to do something, I need to go. I need to swim, I need to run, I need to play і так далі. I need to do something. Мені треба піти, да? Ця фраза може бути використана не лише коли вам треба до вбиральні, але з контексту буде зрозуміло. Ще можна сказати I'll be right back, nature calls. Я незабаром повернусь, nature calls. Природа кличе. Nature – це в нас природа.
А natural, да, природні, натуральний. Calls, call – це виклик, дзвінок або як дієслово кликати. Ставимо з вами calls, S, да, тому що nature – це в нас третя особа однини. Це в нас воно. А також є такі жартівливі фрази, наприклад, дуже часто чоловіки можуть сказати "It's time to drain the dragon". Настав час осушити дракона, да? Ну, дракона. Ось. Далі. Got to visit the porcelain throne. Треба відвідати порцеляновий трон. Да? Ну, де же ще наш дракон може жити, як не на троні? У вежі. <clears throat> А далі в нас є I'm off to powder my nose. Ну, це так само, як дівчата кажуть, мені треба припудрити носики. Да? Це не завжди також вважається за етикетом правильним, але, ну, якщо ви хочете так сказати, то, будь ласка, I'm off to powder my nose. Тобто сьогодні у вас, якщо, можливо, не всі прям 9 фраз, так, але як мінімум, сподіваюся, що хоча б 3 з них були вам невідомі до цього. Якщо так, напишіть, будь ласка, в коментарях, які фрази вам сподобались, напишіть також, які не сподобались. І якщо не хочете писати нічого, напишіть. І також дуже вам дякую за те, що переглянули. Моя мета тут просто бути корисною. Have a good day. Па-па!